Я дуже хочу, в мене є така, знаєте, стратегічна мрія зробити інтерв'ю за всю парламентську каденцію всіх депутатів. От просто всіх. Їх там є там 450, але то як робити кожен день, то на півтора року роботи. А як з вихідними, то на трохи довше. А якщо з державними святами, то ще довше. Я навіть трохи рахував, то я не встигаю за каденцію з усіма поговорити. Ну, то так. Я з Луцьками, Смітюх, здається, від десь звідсика, з Волині, та? Смітюхом з Ковеля, та? Ну, Смітюхом з Ковельським одним я говорив, то. А з іншими... Що-що? Ващук. Я просто, розумієте, я в Верховну Раду зараз менше їжджу, ходжу, того що нема часу. Просто фізично нема часу. Ми якось були в Верховну Раду, пішли, зробили зйомки, поговорили, але воно не вийшло в ефір, тому що воно в мене лежить мертвим грузом, я не маю часу, коли то зробити. Ну, важко трохи туди попасти. Мене пускають, я ще дивуюся, що мене пускають. Мене пускають, я за то їм дуже вдячний. Я вдячний, ну, ясно, що тут десь гострі питання я деколи ставлю, але я тим не менше вдячний, що мене акредитовують в Верховну Раду. Я ще сподіваюся, що так буде й далі. Ну, нормальні стосунки є, так? Ось. Я не можу якісь робити преференції певним областям, бо я навіть так деколи думаю, аби мене не запідозрили в якійсь заангажованості. Я так намагаюся розсередити і по всіх фракціях, і десь я сподіваюся, що не було такого перекосу в якесь місце одне. Ну, щоб теж так не подумали, що я проти когось. Я не проти когось, я за щось. Там в мене якісь є свої ідеї, свої погляди, як то все маєш розвивати, як то маєш працювати. І я під тим соусом ставлю питання, шукаю людей і такий є кут зору на розвиток і проблему загалом.